Шукаєте кредитну картку з найдовшим пільговим періодом в Україні, та ще й таку, щоб і О В Д П можна було купити без комісій і в пільговий період. І ще щоб були безкоштовні перекази за власні кошти, і щоб безкоштовне зняття власних коштів у будь-якому банкоматі України. Якщо так, тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про переваги та недоліки кредитної картки сто днів від Raiffeisen банку. Точніше, картки сто днів два нуль, адже Райф її трішки оновив. Давайте розпочнемо з переваг даної картки. По-перше, це пільговий період. Він тут діє аж до ста днів і поширюється на усі операції, а не на лише безготівкові покупки. Це найдовший пільговий період, який ви можете отримати по кредитних картках українських банків сегменту мас-маркету. Та, чесно говорячи, і серед віп-карт, серед віп-кредиток я не зустрічав сто днів пільгового періоду. По-друге, це О В Д П. Станом на момент підготовки інформації до цього відео по цій карті купівля О В Д П проходила без комісії і, відповідно, входить в пільговий період. Чому це важливо і як це дозволяє отримати додатковий дохід, я детальніше розповідав ось у цьому відео, тому рекомендую його до перегляду. По-третє, це безкоштовні перекази за власні кошти. Через мобільний застосунок MyRaiff ви можете без комісії здійснювати як і p два p перекази на картки інших банків, так і платежі за реквізитами, чи то на юридичні особи, чи на рахунки інших фізичних осіб будь-якому банку України без комісії. Тут немає встановлених лімітів по сумі чи кількості безкоштовних операцій, як це буває в інших банках. Типу, лише перші п'ять переказів на суму не більше десяти тисяч безкоштовні, а далі буде комісія. Ні, тут усі перекази без комісії. Не потрібно рахувати, скільки транзакцій, на яку суму ви здійснили і на які рахунки переказуєте кошти. Усі ваші перекази за рахунок власних коштів будуть без комісії. Небагато банків в Україні можуть похвалитись такими тарифами. По-четверте, зняття готівки. Зняти власні кошти ви можете без комісії у будь-якому банкоматі на території України. І знову ж таки, немає жодних обмежень по кількості чи сумі безкоштовних операцій зняття готівки. Знімаєте власні кошти у будь-якому банкоматі без комісії в межах чинних лімітів ен бе у, тобто не більше ста тисяч гривень на день. До речі, випуск фізичної картки, щоб знімати готівку, також без комісії. І по п'яте, кешбек. Він тут більше за рахунок кредитних коштів. І можна обирати дві категорії на місяць. Тепер переходимо до недоліків цієї картки, бо як і в будь-якому продукті, вони тут також є. І першим таким недоліком є відновлення пільгового періоду. По цій карті, щоб розпочався новий пільговий період, вам потрібно повністю погасити кредитну картку, тобто вийти в нуль. Недостатньо просто погасити заборгованість за попередній місяць, щоб і надалі перебувати в пільговому періоді, як це відбувається по більшості інших кредитних карт. Тому слід бути обережним і пам'ятати, що для закриття пільгового періоду вам потрібно погасити усю поточну заборгованість по кредитній карті.
Ось така, мабуть, ціна найдовшого пільгового періоду. По-друге, це кредитні ліміти. Якщо ви подумали, о, клас, ця картка ідеально підходить для купівлі О В Д П в пільговий період, то не спішіть бігти і відкривати цю картку. Бо Райф – це консервативний європейський банк, і він не розкидається кредитними лімітами. Наприклад, у мене немає ліміту, хоча в мене чудова кредитна історія, високий кредитний рейтинг і є офіційні доходи. Щодо кредитних лімітів, то Райф трішки нагадує Укрсиб, який також не розкидається наліво і направо кредитними лімітами. Райф не боїться надавати кредитні ліміти своїм зарплатникам. Тобто, якщо ви отримуєте зарплату чи інші виплати через Райф, то тоді проблем з відкриттям кредитки сто днів у вас не буде. А ось якщо ви просто встановили застосунок MyRaif з надією отримати швиденько цю кредитку, то не дуже надійтесь на швидке отримання великого кредитного ліміту. Третій недолік – це комісії на кредитні операції. Якщо з комісіями на операції за рахунок власних коштів тут все чудово, бо їх просто немає, то ось якщо ви здійснюєте перекази чи знімаєте готівку за рахунок кредитних коштів, то тут комісії чималі. чотири відсотки за будь-яку операцію здійснену за рахунок кредитних коштів. Процентна ставка тут також не низька, і вона становить чотири відсотки на місяць або ж сорок вісім відсотків річних. Це трішки більше за середину ринку. Тож, якщо ви вийдете за межі пільгового періоду, то ваш гаманець це чудово відчує. В принципі, більше якихось таких суттєвих недоліків я не побачив. До речі, дану картку я додав на свій портал wallet pro крапка com крапка ua, який ще працює в тестовому режимі, і я його ще не анонсував. Але якщо вам це буде корисно, то цю картку ви зможете там знайти. В зручному форматі подивитись основні тарифи цієї картки, в тому числі ті тарифи, які банки у своїх тарифних документах чітко не висвітлюють. Можете побачити мою суб'єктивну думку про переваги та недоліки цієї картки. Якщо маєте бажання, то можете дану кредитку порівняти з іншими популярними картками і побачити ті переваги та недоліки, які важливі саме для вас. А також, якщо ви відвідуєте цей сайт зі свого смартфону, то можете і відкрити картки інших банків за допомогою реферальних посилань і отримати бонуси. Під картками тих банків, які мають реферальну програму, ви побачите кнопку «Відкрити картку». По деяких картках ви також зможете побачити і підказки з інформацією, як обійти певні комісії, тому маю надію, цей портал буде для вас цікавим та корисним навіть вже зараз. А тепер висновки. Кредитка сто днів від Райфу, незважаючи на свої недоліки, є однією з найкращих кредитних карт, які зараз доступні до відкриття. сто днів два нуль від Райфу – це і найдовший пільговий період, це і безкоштовні операції переказів та зняття готівки будь-де за рахунок власних коштів. Таку комбінацію тарифів практично не знайти. Проте з цією кредиткою слід бути дуже уважним, щоб не вийти за межі пільгового періоду і не варто переказувати чи знімати кредитні кошти, бо процентна ставка і комісія на операції за кредитні кошти тут чималі.
У коментарях напишіть, що ви думаєте про оновлену кредитку сто днів від Райфу та чи не пропустив я якихось інших переваг чи недоліків цієї картки. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!